Будьте цілісними, а не бездоганними. Бездоганність – це певна ілюзія, за якою ховається страх бути недостатнім, неідеальним. Бездоганність – це також певна пастка нашого его, яке хоче, щоб ми відмовилися від своїх усіх якби негативних рис. Але ми, як звичайні люди, не можемо бути завжди бездоганними. Ми маємо як світлі, так і темні сторони, як негативні, так і позитивні риси характеру. Ми можемо в один день бути сильними, а на другий день вразливими. Однак люди, які намагаються бути постійно бездоганними, призводять своє життя у певну гонитву за чимось ідеальним, але в той же час недосяжним. На відміну від цілісної людини, яка бачить у своїх недоліках користь, тобто використовує свої помилки, прогалини, погрішності для того, щоб краще пізнати себе і свою власну природу. Така людина випромінює таку тиху привабливість, постільки вона не боїться думки інших, бо знає, що її цінність не залежить від цієї думки, бо знає, що її власна повага до себе не народжується з бездоганності, а із власного прийняття своєї природи. В той же час цілісність вимагає певної мужності подивитись на себе без будь-яких прикрас і без осуду в тому числі, оскільки ми зустрінемося в процесі із тими явищами, які вже давно хочемо забути, не то що, щоб їх побачив хтось інший, а просто навіть стерти зі своєї пам'яті. Людина, яка стремиться, намагається, вчиться бути цілісною, відчувається живою у тому суспільстві, де люди часто носять маски або щось із себе вдають. Одночасно та людина, яка хоче завжди бути бездоганною, вона робиться холодною, напруженою, недосяжною. Але так чи інакше люди тягнуться до людей, які уміють бути собою попри будь-яку думку інших. І саме тут у цих людей народжується сила бути собою без будь-якого зобов'язання виправдовуватись. Наша мета як людей не є приховати чи соромитись своїх негативних чи сторін чи недоліків. Ми маємо їх виявляти, приймати і в той же час інтегрувати.